Що сталося у веселковому світі за останній час? Розкажу просто зараз. Мене звати Костя Андріїв. Ми починаємо. Пару хлопців-геїв побили сусіди. Це сталося у Києві. Спочатку люди за стінкою писали образливі написи на дверях квартири, де жили двоє гомосексуалів. Тепер на хлопців напали. У обох закриті черепно-мозкові травми та струси головного мозку. Потерпілі кажуть, будуть звертатися до суду. Найкращі новини, коли ти підтримуєш нас гривнею. Як це зробити, дивись в описі під цим відео. А в українській армії ще один камінаут. Його зробив військовий на ім'я Лель. Йому 50 і він гей. У 2022 році він вступив до ТРО. Його побратими про нього знали і приймали. Військовий каже, зараз має коханого, тому хоче, аби в Україні якнайшвидше прийняли цивільні партнерства. Продовжимо просто зараз, а поки постав лайк під цим відео. Тоді воно буде ще популярнішим. А у Грузії хочуть обмежити права ЛГБТ людей. Там написали законопроєкт про заборону так званої гей-пропаганди. Він є калькою аналогічного російського закону.
Звісно, для мене це російський закон. З усього світу тільки росіяни хочуть зруйнувати демократію в Грузії.
А от у Таїланді легалізували одностатеві шлюби. Так вирішив тамтешній парламент. За це проголосували майже усі депутати і депутатки. Тепер одружені люди зможуть отримати податкові пільги, матимуть право на спадок один одного і можливість виховувати дітей. Все як і в гетеросексуальних людей. Таїланд став першою країною Південно-Східної Азії, де з'явилися одностатеві шлюби. У Києві покажуть кіно про ЛГБТ. Квірні фільми можна буде побачити на фестивалі «Сонячний зайчик» Sunny Bunny. Його проведуть з 19 до 26 квітня. Окрім конкурсних стрічок, покажуть і гучні прем'єри. Це, зокрема, драма «Всі ми незнайомці» з Ендрю Скоттом та Полом Мескалем, а також документалка про темношкірого квірного репера Ліл Наса Ікс.
В програмі представлені і українські, і міжнародні фільми, що ще є одним способом взаємодії для спільноти української з міжнародною.
Перший секс має бути тоді, коли тобі дійсно комфортно. Про це заявила акторка Rebel wilson. Вона зізналася, втратила цноту у 35, тому до цього й доводилося постійно брехати оточенню. Минулоріч Ребел зробила камінаут. Зараз вона готується до весілля із коханою.
Люди можуть почекати, поки вони будуть готові до сексу, або поки стануть трохи зрілішими. Вам, очевидно, не потрібно чекати, поки виповниться 30, як мені, але ви не повинні відчувати тиск у молодому віці.
А це було останнє повідомлення випуску. Натискай кнопку «Спонсорство» та підтримуй гей новини. І тоді ми повернемося зовсім скоро. На все добре!